В мене є дуже потужний приклад того, яким чином кошти Європейського Союзу допомогли. В нас є така дуже велика зона в Києві, називається Протасів Яр. Це така дуже, якщо говорити, історична зелена зона. І ця зелена зона в якийсь момент, вона знаходиться в Солом'янському районі, і вона в якийсь момент опинилася під загрозою незаконної забудови. Тоді утворилася ініціатива «Захистимо Протасів Яр», і її очолив Роман Ратушний. На той момент він просто був екоактивістом, який дуже любить Київ, дуже хоче захистити, щоб велика зелена зона не була під загрозою. І, власне, виникло питання, яким чином він може захистити Протасів Яр. Були сформовані судові позови, тобто це була ситуація, коли в дві сторони були судові позови і проти Романа, і Роман позивався, і ініціатива Протасів Яр позивалася проти очільника цієї будівельної компанії Корбана. Власне, ініціатива, яку очолював Роман, говорила про те, що ця забудова незаконна і Протасів Яр не можна забудовувати взагалі. На кошти Європейського Союзу тоді ми змогли підтримувати правову допомогу в повному циклі. І я можу сказати, що кількість коштів, які ми виділили на підтримку Романа Ратушного і ініціативи «Захистимо Протасів Яр», була найбільша за всю історію правової допомоги, яку ми надавали будь-кому з громадських активістів. В якийсь момент вони виграли суд, і суд присудив повернути ті кошти, які були виділені на адвокатський супровід. І, власне, ці кошти повернулися в громаду, і зараз ці кошти продовжують захищати Протасів Яр з точки зору правової допомоги. Одною з перемог цієї ініціативи «Захистимо Протасів Яр» власне, було рішення Київської міської державної адміністрації про те, що Протасів Яр ніяким чином не може бути забудований ніяким забудовником ніколи. Тобто це означає, що кошти Європейського Союзу напряму спрацювали для захисту такої великої, дуже важливої зеленої зони в Києві і самої по собі громади Солом'янського району.